Доброго дня, мої дорогенькі! Сьогодні на вулиці дощ, і я вдома. Повернулася вчора з дачі і приступила до роботи основної своєї. Почав робити з вчорашнього дня, з 1 квітня, почав робити новий каталог Ейвон. І я вже зробила перше замовлення. Замовила дуже багато новинок наступного каталогу на травень. А вам хочу сьогодні показати, що вигодно брати саме для клієнта, не для представника, який розносить продукцію, а саме для клієнта. До речі, буду на днях робити ще одне замовлення. Якщо щось бажаєте, замовляйте, будь ласка, мій телефон є у шапці профіля. І так, поїхали. Ну, у нас виходить новиночка. Новиночку я вже рекламувала, мені дуже вона понравилась. Дуже чудовий аромат серії Today, Tomorrow, Always. Дуже-дуже чудовий. Мені сподобався. І дівчаткам моїм сподобався. Ну, тут все таке, я тут позагинала майже такі декілька листочків. Зараз вам покажу, що я загнула. Дивіться, на що я хочу звернути вашу увагу. Оці кремчики для очей, для шкіри навколо очей, дуже непоганій ціні. Були дорожчі трошки. Наступне, що мені сподобалось. Що мені сподобалось, отака сторіночка з великими об'ємами. Це аромати 100 мл. Бачите? Дуже-дуже приємні ціни. Дуже приємні ціни. Так що замовляйте. Так, наступна сторінка, що в мене тут? Ага, ось на що я хочу вас звернути увагу. Оці спреї для тіла парфюмовані, всього по 99 гривень. Вони навіть до війни були дорожчі. Оці мініатюрочки по 10 мл теж. Також як для клієнта, для продавця не дуже, для клієнта дуже приємна ціна на великі об'єми гелів для душу по 720 мл. Це жіночі, а це на чоловічі аромати. Так, що в нас ще чудове? Туш 5 в одному. У мене її дуже багато людей полюбляють. Також підводка, бачите, не дуже дорога. І тож туш 5 в одному 189 гривень. Так, ще я що завернула? Оця туш. У мене її також дуже люди полюбляють. Тут хороша силіконова кісточка. До речі, я користуюсь сама такою, мені дуже подобається. Тут є і чорна, і коричнева. І ціна дешевша, ніж була в тому каталозі, 169 гривень. Тут суперустойчива серія. Так, далі що я загорнула? Ага, загорнула наші олівці для губ. Дуже-дуже ну, така непогана ціна, 99 гривнів, тому що в тому каталозі треба було два купляти, щоб була така ціна. Наші, от, не знаю, мої, во всяком случае, любимые мої помадки, вот эти ультра, я їх дуже полюбляю, 119 гривнів. Так, далі, що я ще таке загорнула, щоб вам показати? Ага, зараз Зараз покажу те, що мені сподобалось. Ось, бачите, я навіть даже написала, хто в мене цю туш вже замовив. Люди її давно ждуть, чекають, тому що не було її давно. Оця туш, чому вона гарна, ой, вибачте, запикаюсь. Тут великий об'єм 10 мл, і тут, бачите, така зігнута кісточка, щіточка. В мене люди її дуже люблять. Вона силіконова, тонечка, тоненечка і зігнута. Вона буде 189, а така подовжуюча буде 169. Оця розова також мені подобається. Непогано, і буде 189. В тому каталозі було дорожче. Так що скидочка буде, знижка буде. Так, ще я що тут завернула? Ага, супершоки. Наші супершоки будуть по 139 гривень. Бачите, були дорожчі, тож теж падає тут трошки ціна. Це дуже приємно. Так, що в мене тут? Так, тут в мене Інкадесанс. Ну, Інкадесанс у мене остався на цій же, ті ж ціна осталась. Я чого завернула сторіночку, тому що цей аромат у нас як візитна карточка, да, візитівка наша, його всі дуже полюбляють. Ціна осталась стара. Тут я завернула, тому що хочу звернути вашу увагу на те, що можна придбати мініатюрочку нового аромату травня місяця. А я вже, кожен представник має можливість замовити набір оцей нового аромату Far Away разом з лосьйоном для тіла по дуже привабливій ціні, але одну штучку я вже замовила, десь через тиждень дотримаю і буду вам розказувати вам, чи подобається він мені чи ні, тому що не було раніше, нельзя було как бы попробувати, да, спробувати, так що я замовила повну версію разом з лосьйоном. Так що отримую, буду вам розказувати, чи подобається мені чи ні. Так, що за тут? Ага, ось тут я завернула. Дивіться, тут теж великі об'єми, 100 мл. Today звичайний наш класичний, Today This Love, великий об'єм, і Attraction наш звичайний класичний. І бачите, яка ціна? 569 Attraction і по 619 Today. Були по 719, на цілих 100 гривнів дешевше, це, вважаю, чудова, чудова пропозиція. Також для клієнта тут чудова пропозиція, Viva La Vita 299, але при умови замовлення. І отакий Soft Musk, теж його люди люблять, оцей аромат Soft Musk теж 199 гривень. Так, що я ще? Так, дивіться, ну тут непогана пропозиція, з'явився знову Мен.
Аспіре, рожева Іф. Тут всі от да, за умови придбання двох. Оця мене ціна порадувала, тому що 249 гривень, без всяких гелів, без всяких нічого, окремо можна купити будь-який аромат. Так, що тут? Тут, дивіться, Full Speed 299 за умови придбання. Цей у нас улюблять його, цей аромат. І Musk Marine 199. Так, що в мене ще тут ще було щось загорнуто? Так, дивіться, ага, на серію Enyu також буде скидочка на оці кремчики. І оцей у мене кремчик дуже популярний, його запитують часто, на нього теж буде знижечка. Непогана така. Ну, така собі. А, тут оцей кремчик мій улюблений, буде дешевше, я купляла трошки вже дорожче. Я вже казала, що він мені дуже подобається. З'явилась сонцезахисна серія. Бачите, <laughs> на вулиці ще дощ, але запаси, да, як кажуть, готов санки з літа. Так і це. Готов сонцезахисну серію ще весною. Буде сонце, будемо загорати. З'явились очки, бачите, окуляри з'явилися такі, ціна така непогана на них. І відкрию вам секрет, у наступному каталозі ще з'явиться дві пари окулярів новеньких. Так, що мені тут ще сподобалось? Ага, з'явилися, ціна, правда, не дуже маленька, але це великий об'єм, 700 мл шампуні. Шампуні, якщо хто пам'ятає, ой, не фокусує телефон, оце абрикос. Пам'ятає, хто його любить давно, цей абрикос, то знає, я його також люблю. З'являється шампунь з абрикосом. Якщо не помиляюсь, «Абсолютна сила» він називався, чи як. Такий от дуже смачний аромат і, ну, краски для волосся. Така ж ціна осталася, фарба. Так, поставила на баночку, воно з'їжджає. Так, щоб мені було одною рукою зручно. Ну, тут новиночок трошки таке. Більше я нічого такого. А, щось знайшла щось, да. Станочок. У мене дівчинка замовила такий станок, у тому каталозі було дорожче, а зараз жіночий станок 189 гривень. Також непогано. Ну, такі ціни. Так що, якщо хтось бажає зробити замовлення, пишіть мені, замовляйте. Телефони всі мої знаєте. У мене Viber на тому ж телефоні, що і в шапці профіля кругом. Буду ось на днях робити замовлення. Так що пишіть, кому вислати електронний каталог, теж пишіть, вишлю електронний каталог. Всього доброго!